Всім привіт! І сьогодні у нас буде міні-мукбанк синього кольору, лишень синього, ну і голубого теж. <clears throat> Зараз покажу, що у нас тут є. Ось таке морозиво хмаринка. Ем, якась машинка, я не знаю, вона тут жовта, напевно, надіюсь, що вона всередині буде голуба і не жовта. Ось така от якась помадка, чи що це таке. Я навіть не питалася в магазині, що це таке. Якісь горошки, вони, до речі, коштували лише десять гривень. Ось такий рулетик маленький. І якісь там жилечки, чи що. Починаємо, напевно, з морозива. Хмаринка. Це саме дешеве морозиво, яке я колись в своєму житті бачила. Надіюсь, мене чути. Так. Може, трошки підтопилося. Ну, просте дешеве собі морозиво. Як це морозиво? Поки що відкладемо. Простий пломбір з вафельним ріжком. Морозиво я вже з'їла, так що далі будемо відкривати щось наступне. І я планую відкрити ось цю от машинку. Ану. Поки що нічого не чути і нічим не пахне. Ну ні, вона жовта. Ядерно жовта. Тут ще якась булька. О, лопнулось. Витягуємо цю машинку. Ось така вона якась. Ще якось воняє, пробую. Чесно, не дуже. Це якась желейка чи що, фу. Ні. Морозиво я ставлю п'ять з десяти, а цьому ставлю лише три з десяти. Далі я хочу попробувати оцю помадку. Тут якась дівчинка намальована. Оп. Ой, це що таке? Що це за стоп? А, це навіть не помадка. Ну, знімемо це. Це якийсь такий гель. А ну, викручуємо. Ось, дивіться. Камера в мене взагалі не гарна. Так, я знаю. Оп. Пробуємо. Ммм. А смачне. О. Мені подобається. десять з десяти. Далі будемо пробувати ось такі штучки, це желейки на вагу. Ось. М-м-м. Вони дуже смачні. І кислі.
Відео, напевно, вийде дуже коротким. Ех, я ще від того не відійшла. І маленьким, але нехай буде. Поки що у нас немає багато грошей на великий мукбанк. Рулетик. Блін, він вилетів. І ударився об стіл. Ну нічого. Ну, пахне шоколадом. Всередині ось такі. Пробуємо. М-м. А знаєте що? Я ставлю не як ви думали десять з десяти, а вісім.
Страшно, очень страшно.
О, вісім. Ну, угу. Смачно. Аматненько. І, до речі, якщо комусь цікаво, як появився мій аккаунт, чому я вирішила його назвати іменно «Кілька в томаті», чому там, наприклад, не акула, наприклад, а чому взагалі риба? Розкажу в наступному відео, тільки якщо на цьому відео набереться як мінімум два лайка. У нас лишається останнє, це горошки, називається Чокогос, але зверху ще якась назва. Тільки вона заклеєна. Ну добре, відкриваємо. Чого я постійно жалуюсь? Оп. Ну такі маленькі. А! Пробуємо. От такі вони коричневі. Ну, в пачці тут видно. Пробуємо. Тверді, але смачні. Всередині ось такі. Це типа підробка на ці от цукерки. Але вони вкусніші. Ну, так то нормально. І так, якщо коментарі відкриті, то пишіть, що вам сподобалось з цього всього більше за все. Ось ця от помадка. Горошки! Рулетик. Машинка. Чи... Ой, улетіла. Желейка!